Густими туманами, полум'яною ковдрою листя та першими іскорками інею щедро встеляє землю осінь. Зупиніться на мить, відчуйте, яка урочисто прекрасна атмосфера панує навкруги. Щоб продовжити це неймовірне відчуття та створити чудовий осінній настрій, я підготувала для вас цікаве заняття. Хто мандрує по гаях з дивопензлем у руках, все прикрасить буде йти, дерева стануть золоті. Хто це, дітки? Так, осінь. Погляньте, яка гарна картина. Цю картину намалював художник, якого звуть Олег Щербаков. Чому ви вважаєте, що це осінь? А я вважаю, що це зима. Якщо ви не згодні зі мною, доведіть, що цю картину намалювала осінь, а не зима. Давайте порівняємо ваш опис із моїм. Листя пожовкле, червоного, жовтого кольору. Вдалині видніється туман, по стежці видно, що нещодавно пройшов дощик. Це ознаки осені. Як називається явище, коли падає листя? Листопад. Якщо падає вода, як це називається? Водоспад. Якщо падає сніг? Снігопад. Коли падають зорі, то це називається зорепад. Вітер був настільки сильний, що листочки порозліталися далеко від дерев. Ці листочки непрості, ці листочки чарівні. Осінь їх подарувала і завдання приготувала. Я називатиму перший звук, а ви знаходитимете і називатимете ту частину дерева, що на цей звук починається. С. Стовбур. Звук К. Корінь і крона. Звук Л. Листя. Звук Г.
Гілка. Поки ми грали, слова на заданий звук добирали. Вітер з листочками пограв, у повітрі їх покружляв. Допоможіть листочкам знайти свої дерева. Цей листочок з якого дерева? Так, з клена. І як він називається? Правильно, кленовий. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з дуба. І як він називається? Дубовий. Цей листочок з якого дерева? Правильно, з липи. І як він називається? Липовий. Ось який листочок, з якого він дерева? Правильно, з берези. А як він називається? Березовий. А зараз давайте трошки відпочинемо. Запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. Круг дерев ми весело підемо. І листочки дружно підберемо. Всі листочки вгору піднімаємо. Потім разом їх дружно підкидаємо. Нехай собі летять. Друзі, що ще осінь забула намалювати на своїй картині? Зверніть увагу, як тихо. Чому не чути веселого співу пташок? Чому деякі птахи не можуть залишитися в нас до зими? Давайте пограємо в гру «Перелітні зимуючі». Коли ви побачите перелітну пташку, плескайте в долоні, а коли зимуючу, тупайте ногами. Синиця. Шпак. Горобець. Голуб. Лелека. Ластівка. Ворона.
Птахів ми почули. А як же звірі? Ви знаєте, які звірі живуть у лісі? Давайте перевіримо. Серед запропонованих звірів визначте тих, хто живе у лісі. Хто з цих тварин живе у лісі? Правильно, це ведмідь. Ведмідь живе у лісі. Погляньте, серед цих тварин є тваринка, що живе у лісі? Так, у лісі живе їжак. А серед цих тварин є тваринка, що живе у лісі? Так, лисиця живе у лісі. З-поміж запропонованих тварин оберіть тваринку, яка вам більше сподобається. Назвіть її і складіть про неї невелику розповідь. Наприклад, це ведмідь. Він живе у лісі. Всю зиму ведмідь спить у барлозі. Любить їсти рибу та ягоди. Добре попрацювали! А тепер дайте, будь ласка, відповіді на питання. Про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Що ми пропонували осені додати до її картини? Молодці! Ось і завершується наше заняття. До нових зустрічей у нашій рубриці «Мовленеві перлинки».